День добрий, мої шанування. Ми з вами знаходимось в Києві. Сьогодні буде риболовля ультралайтом. Ось у мене таке вудище до 4 грамів. Буду намагатися піймати окунця. Пройдусь по ставках. Тут 15 став, за вами 14-й. Можливо, щось полюю, якогось окунця. У мене такі плани. Взагалі-то в мене основне сьогодні перевірити катушку. Я новеньку купив, намотав новий шнур. Побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Що сьогодні буде клювати, не знаю. Починаємо. Робимо перше закидання. Ось у мене така приманочка, рачок такий. Запропоную рибки. Переходжу на інше місце. Щойно поспілкувався з охоронцем. Він мені розповів про цю водойму дещо цікаве. Сказав, що тут риби зараз нема. Не клює, дуже мор великий був. Загинуло багато риби і підходиш, навіть трохи смердить. Зараз пройду трошки в інше місце. Можливо, буде дивитися мене цей охоронець Анатолій. Вітання тобі. Він теж з Херсона. Ось скільки риби тут дохлої. Мор риби був. Це мені охоронець розказав Анатолій. Ось скільки тут багато дохлої.
Змінив приманочку, ось таку копію Джавасіка. Запропоную. Нещодавно сам зробив такі, у мене формочка є. Сам їх наробив. Ось така. Ось під берегом карасі дохлі. Ось. Все озеро в дохлій рибі. Тут сюди підходиш до цього місця, аж смердить трохи. Але ловлять рибу. Ось пан рибак. Ось. Праворуч ще. Не знаю, чи є тут окунь. Ну, колись був. Колись був. Це вже інше місце. 14-й став. Ось. Люди купаються вже. Засмагають. Щойно ми були ось там за трасою, за дамбою, там 15-й став. Зараз тут. Щойно там був, за пляжиком цим. Змінив місце. Зараз отут попробую щось піймати. Ну, не щось, а окуня. Взагалі-то в мене на окуня. О, навіть щось тут рибка якась пригає маленька. Ось тут таке загородження йде від спортсменів. <laughs> І ось сюди праворуч воно пішло. Ну, тут зараз спробую щось піймати. Зараз, зараз. <laughs> О! <laughs> Карась причепився.
Ось. Ось, друзі, дивіться, карасик такий піймався. На таку приманочку саморобну. Щось запуталося. Зараз хвилиночку. Ось на такого джавастика клюнув ось такий карасик. Щойно змінив місце, тільки підійшов, навіть плесак цей рюкзак ще не зняв. Закинув тут недалечко, метрів 5-7 від берега, і клюнув такий карасик. Це щось неймовірне. Думав окуня половити, а клюнув карась. <laughs> Катушкою задоволений на 100%, вона мене влаштовує. А ось шнур, мені не дуже подобається його колір. Так, нормально, все добре, але ж колір треба було брати якийсь більш яскравий, червоний або зелений. Може, ще звикну до такого кольору шнура. Но його дуже погано видно на фоні річки. В даному випадку на фоні цього ставка. Тим більше тут вода цвіте зараз, зелена, як купорос. Взагалі не видно шнура. Да, маємо рибу. <laughs> Невеличкий окунь, здається. А ні, знову карась. Йокали мене, дивіться, друзі. Знову карась клює. Бачите? Ні, це я. О, клюнув на джавастик. Ось. Це вже другий. Саморобна приманочка працює. Думав окуня половити, а вже другий карасик клюнув. Ну ви бачили таке. Якась фантастика. О. Два карасика мені вдалося впіймати. Думав половити окунців, а тут карасі клюють. Ну, не карасі, а карасики, ну все одно приємно. Ось, вдалося піймати два карасика, як можете бачити, невеличкі. Ось такі. Але все одно приємно. Прийшов перевірити нову катушку, новий шнур. Ще й рибку піймав. Ну, намагався піймати окунця. Ну, окуня нема, щось не клює. Але ж такі от клюють. Мені приємно. Продовжимо риболовлю.
Ще на цьому місці порибалю. Саме, як виявилось, уловисте місце. Там рибачив, нічого не піймав. Сюди перейшов, теж клювань не було. А тут уже дві рибинки піймав. Ще постою хвилин 10-15. Піду далі. Побачимо. Можливо, щось клюне. Я вже задоволений. Неабияке задоволення отримав. Дуже приємно, що на свою приманку рибка клюнула. Це взагалі сам зробив, ще й піймалася рибка. Це взагалі дуже приємно. Неочікувано. Не очікував, що будуть карасі клювати. Диво дивне якесь. Починається прокат скейтів цих. Зараз буде, напевно, 9 година. Почнуть ганяти вже. О. Так, треба міняти місце, бо тут дуже шумно зараз буде. Зараз спробую на цьому місці щось піймати. Можливо, окунець якийсь буде. А можливо, ще й карасик. Щось мені не дуже подобається оце ось шум цей. Можливо, риба вже звикла до цього всього. Як тут хлюпають, ганяють. Можливо, розбіглася. Ну там я був трошки ліворуч, так дуже шумно і хвилі ці. Риба, напевно, розбіглася всі. Поки ще не клює, можу розповісти про свою снасть, яку я сьогодні використовую. Може, комусь цікаво буде. Вудлище ось таке до 4 грамів. Катушка тисячна. Це новенька, я сьогодні її перший раз взяв на риболовлю. Шнур 0,06. Ось така проста снасть. Груз вагою 3 грами і гачок маленький. Приманку ви бачили, яку я використовую. Джавастик, саморобна копія.
Якщо цікаво, зараз побачите, як я це робив. Кому цікаво, а кому ні, промотайте далі. Ось залишки силікону приманок. Зараз переплавлю і зроблю нові приманочки. О. Ось підібрав приблизно одного кольору. Зараз в мікрохвильовці підігрію. Копія джавастика. Я забув, як ця приманка називається. О, ось така. Напевно, буду закруглятися вже. Тут кидаю, кидаю. Не клює взагалі. Не карась, ні окунь. Не хоче відгукуватися. Не хоче клювати. Напевно, це останнє закидання в цьому місті. Дуже шумно тут, голосно. Пан колега рибак сидить. Зараз покажу свій улов, що вдалося піймати.
Ось що мені вдалося піймати. На силіконову приманку Джавастік копію. Неочікувано сподівався на кльов окунця, але ж, як ви бачили, клюнули два карася. На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Як бачили, сьогодні мені вдалося піймати два карасика. Я й не сподівався. Була в мене надія піймати окунця, але ж клюнули карасі. Всім хочу подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку. Зустрінемось. Наразі.